Барвиста радість у дитячих очах. У Шепетівці маленькі жителі громади мали можливість споглядати екзотичних метеликів. А ще було дозволено брати комах до рук та робити фото на згадку. Про яскравих та граційних лускокрилих далі у матеріалі.
Спостерігати за метеликами – одна із найулюбленіших дитячих розваг. Легкі та прозорі вони викликають захоплення. Природа обдарувала їхні крила чарівними візерунками, які нікого не залишать байдужими. Кілька десятків видів екзотичних комах презентували дітям у Шепетівці. Вони мали можливість доторкнутися і сфотографуватися.
Я привезла сюди виставку живих метеликів. У нас дуже програма яскрава, багато людей, всі фотографуються. У нас є найбільший метелик в Європі, це павліноглазка атікус. Є блакитна морфа з гарним опиленням, є хамелеон, який змінює свій колір. Ось закручений носик, бачиш?